От нащо я все змив? Окей. Давайте продовжимо чистку. Набираємо знову господарське мило. І тримо. Ау. Током. Умивальник током вдарив мене. Ау. А, тепер <laughs> неприємно. Ні, звісно, коли тобі роблять прививку, це болючіше в один мільярд разів. Ні, це було ще пару рік тому. Або два, коли мені останній раз її робили. Я просто печусь кропивою собі і не хворію. І от це мій секрет, чого я не захворів ще ні разу цього навчального року, коли я в школу ходив. Так, о. Очищаємо. Так. Стопи миємо, все, все, все миємо. І ні, я не просто буду щіткою мити. То такий detailing, це реально detailing. О ні, я забув один свій інструмент взяти. Ну нічого, ми до нього ще не дійшли. Ну, я, ну я, якщо що, вже чорний маркер стер, так ніколи, батьки, ніколи не давайте розчинник дітям. Я, звісно, вже дорослий, мені десять років, я вже все розумію, як з ним, як з тим розчинником поводитися. Не давайте розчинник своїм дітям. Або не лишайте його на столі, на столі. А то моя баба е, ще раз не, не переплутала розчинник, він в такій пляшці, як вода. З простою водою, уявляєте собі? Добре, що попросила мене перед тим. Ну вона не сплутала, просто попросила поставити, щоб вона не випила його. Окей? Так. Давайте ще принесу наш інструмент. Е, ви поки подивіться на машину. Почекайте тут, я дуже швидко, обіцяю. О, ні, друзі, я не можу пензлик знайти. Куди він поклав? Я ж його лишав. Ні, друзі, здається, я пензлик не знайшов. Давайте ж пошукаємо його разом. От ви мені скажіть, де пензлик мій? Я що десь тут ставив, обіцяю.
Ні, ну він ж такий крутий інструмент. Ну міг він просто взяти і пропасти. Ну куди він пропав? Я ж вчора ним ще користувався. А, можливо, інший матеріал, а інший інструмент треба. Коротше, друзі, в мене не було іншого вибору, і я вирішив взяти свій шкільний пензлик з технологій. Ой-ой-ой. Що з ним робити? О, ні, друзі, я таку помилку зробив. От яку помилку я зробив, те, що коли я взяв пензлик, я відео замонтував. Нащо я то монтаж зробив? Я тут таке зробив, дивіться, коротше, я брав щітку, накладав на неї мило і отако всю машинку гарно отако тер. От ще раз прикам це зроблю, щоб показати весь процес detailing. Коротше, друзі, і, і ви можете здати свою машинку мені на detailing. І всі правила. По-перше, ви маєте жити в Давидові, або ви маєте жити в Звенигороді, або приїхати сюди. Друге правило. Якщо хочете, якщо ви не живете в Звенигороді, то ви, або якщо живете, ви маєте написати мені, в якій годині, де саме, на якій сторінці ви будете знаходитись, щоб я знав, де ви знаходитесь. Третє правило, ви обов'язково має бути, маєте бути підписані на мій канал. Інакше ніяк. Навіть якщо ви не підписник, я би дуже хотів, але не міг би це, ну, помити вашу машину, так що треба підписатись. І ні, так не працює. Що ви просто взяли, підписались, здали на detailing машину, коли пройшов detailing, відписались. Ні. Так, ні. Так, вже точно ні. Пензликом відмивали там приборну панель, брали і просто отако її чистили, малі деталі, отак всяке. Отак обрали. Так, тепер беремо губку, робимо її, її теплою. Беремо господарське мило на один її край. На другий край беремо їй отаке просте магазинне мило, не тверде. А на треть, а, а посередині ставимо дві краплі фіолетового мила, як рідкого. Тепер беремо, намочуємо по всьому периметру, робимо так і починаємо машинку мити. Отож, detailing. Просто напишіть мені, де ви будете, коли. Е, ще раз повторюю, село Звенигород, Львівська область. Та, то саме, яке було в тисяча двісті сорок першому році.
Ви, ваша задача просто написати мені, де ви будете, в-, писати в коментарях. Якщо ви мій друг, наприклад, можете бути мій друг. От, от один мій друг, називається він Павло. Дуже дякую за те, що він підтримує мій канал. М, Може, наприклад, з-, взяти і ми з ним гуляємо часто, і просто здати свою машину на detailing. Безплатно. Підписникам. І ви просто напишіть, якщо ви не зі Звенигорода, або якщо ви мене не, або якщо я вас не знаю, де ви будете, в якій годині, де саме, на якій сторінці, в селі Звенигород Львівської області, древньому Звенигороді. Е, От, м, і напишіть, я просто... Але так не працює, що ви просто е, підписались, взяли, дали машину, і коли вже я просто відпис... І коли я вже вам помив машину, ви підписались. Ні, так не працює. Тоді я більше ваш... я можу не ваші машини мити не буду. І з вами спілкуватись не буду. А от, але якщо ви такого робити не будете, все по правилам будете робити, то я можу перемити і всі ваші машинки. Машинку я відмию любу, навіть якщо вона чистюща. Але detailing — це коли машинка брудна. Вона була, цей рейндж мені здавався брудним. Тому я взяв і його отак, ну, помив. Ну, мию. Помив. Отож, тепер ми беремо всі двері. Беремо, як спочатку, цю щітку, на неї господарське мило. Трошки тепер змочимо. Ще раз беремо, щоб мало бути, має бути рідке таке господарське мило. І беремо дверку і починаємо натирати. Отож, якщо ви хочете здати detailing, все, що вам потрібно зробити, це підписатись на мене, не відписуватись вже ніколи прям. Друге, ви маєте написати мені, де ви будете, коли саме, в якій годині, якій хвилині і на якій сторінці села. Стамбул там, Жуків, ще якісь різні сторінки. Сторінка — це частина різні села, якщо що. Хто живе в місті. І от я можу просто перемити вам всі машини, якщо ви мені будете здавати їх. Але вам треба, але ще одне правило нове. Вам треба обов'язково написати, що це за машина, якої вона марки, як, наскільки вона забруднена. Ну, але це не прям гіпер, прям обов'язково. Можна і не робити.
Ну, коротше, ви зрозуміли. Хочете зробити detailing машин? Робіть так, як я по моєму рецепту. Але має, ну, може бути любе мило. Ну, якщо це відео дивиться мій друг Павло, то якщо в нього є машини, він може здати їх на detailing, і вони будуть стан-, стануть дуже чисті, я вам обіцяю. А на другий, і дивіться, е, коли я вам напишу в коментарях відповідь, запам'ятайте відео, яке ви мені написали, отой коментар, то я вам в тому коментарі, вам має сповіщення прийти, ви маєте ще сповіщення включити, дзвіночок. І коли вам прийде сповіщення, ну, то ви зайдете на то саме відео кожен і на другий день перевірите, і я вам напишу, що машина готова, і можете приїжджати на то саме місце, і я вам прийду і просто її віддам. І все, отакі легкі правила. Ну, пензлик тут не треба. Давайте ж далі робити detailing. Так, робимо так само, як робили. Господарське, магазинне, рідке. От я вам просто демонструю, як проходить detailing. Міні такий detailing. Так. Опа. Так, зараз я прийду. Так, головне відео правильно змонтувати. Так, витираємо руки. Зараз я до вас повернуся, друзі. Так, друзі. Продовжуємо далі. Так, відео точно йде. Все, дверки помиті. Я їх не змиваю і ставимо їх. Йой-йой-йой, машина впала. Чому той умивальник такий круглий і слизький? От не розумію, коли якісь голосні звуки зразу лякають. Не знаю чого. А тепер ми приступаємо не до салону, а до цієї нижньої її частини. Шини взагалі ніяк не знімаються, тому не можу їх помити. Беремо і тут же наносимо магазинне мило. Добре, окей, покажу я вам, як воно виглядає. Оце магазинне мило. Беремо його багацько так на щітку. І натираємо спершу, як завжди, ж зовнішню частину.
Ой, я ж одну частину не розібрав. Ну що тут? Та нічого, хай буде вже. Ваші машини буду повністю розбирати без поломок. Якщо буде якась поломка, я її заберу і машина буде гарна. Обіцяю, нічого не станеться з вашою машиною, просто стане чиста. І все. Все. Ну, відео не все. Ще далеко до його кінця. Ні, болтик! Звідки він взявся? Я ж їх витряхував. Добре, тепер беремо щіточку, наносимо на неї е, лохинне мило. Ну, це, звісно, не справжня лохина. Ну і на лохину воно справжньо запах не похожий. Взагалі. І отако натираємо, натираємо, натираємо колесо. Так, як справжньої машини трошки брудне з'являється. До речі, мені от, оце було сьогодні, прямо перед зйомками відео. Я вже записав початкову частину, але тут просто коли ми знімали відео, коли ми з татом підготовлювали відео, то, звичайно, відео вимкнув, і це було десь три чи чотири спроби. І дивіться, друзі, коротше, що сталося? І, коротше, мені той зуб заважав, я не хотів е, з таким хитаючим, дуже сильно хитаючим іклом його знімати. Ну, відео знімати. Я от просто взяв і отак почав тягнути вверх. Я так тягнув, нічого не помагало, бо боявся, що раз крк, і все. Дуже боляче буде. І я був правий. Я почав м- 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 потягну, потрохи, потрохи тягнути. І от почув перший якийсь тріск такий зі звуком шкіри із середнього. І так я потягнув, тягнув і оп, різко вирвав. Ну, крові було трошки, не, не прям дуже багато, але просто можна сказати. І що я зробив? Біль був ніби такий, коли ти поранився папером, папі, папером, і ніби є, ніби такий ще, як ти просто якось поранився. Тут вже наносимо е, типу а-ля лохинне мило. Типу лохинне мило. І коротше, і біль був, і ніби, ну, ти десь всередині поранився. Так, і буль, був такий біль. Я вже до того болю. І дивіться, коротше, Що я робив? Було боляче, і я з таким болем просто не міг знімати відео. Отож, я почекав десь хвилинку, максимум п'ять, максимум. Навіть, походу, навіть близько до п'яти не було. Біль більш-менш пройшов, вже пройшов повністю. Хіба якщо ау, натиснути, то буде трошки, ну, буде боляче. Ви це бачите? Ви бачите цю воду, яка скапує з машинки? Треба його її мити. І коротше, ну, і я почекав і от приступив до перших зйомок відео. А моя перша спроба до цього відео була... От в реальному житті от така завжди проблема, що відео, типу... В мене раз, коли, пам'ятаєте, я знімав тест-драйв Renault Megane? Хто не дивився, обов'язково подивіться. І, і, і коротше, я, я там просто коли перелазив на переднє сидіння минулого разу, ми з карате їхали, коротше, з татом, за мамою. І коротше, ми просто їхали. І от, що сталося? І я забув включити відео і дуже рознервувався. І прийшлося чекати ще день, щоб знов їхати з, з гуртка. А, і в мене вже вийшло. І от постійно відео така проблема, що я в реальному житті, що я то нечайно вимикаю його, то, то вже, то нечайно зараз монтаж, зараз оце було. Колись, коли я ще не був ютубером, я просто так в галереї знімав відео в додатку камера. Ну я і зараз там в тому додатку знімаю. Ну просто в галереї було відео у мене, коротше. То я просто, знаєте, що робив? То я просто нечайно його вимикав. А зараз те, е, проблема в тому, що я монтую і забув, і забуваю включити запис назад. І просто от була така проблема з пензликом. Надіюсь, я того позбудусь і так більше робити не буду. Але ви бачите, що отут? Бачите оці крихти? Просто добре придивіться. І побачите. Крихти ці. От і тому я вже довго роблю detailing оцій частині кузовній машинки. О, і ось ця проблема. Якщо я забув щось доказати, я не винен. Пам'ять, все, що мені треба, я запам'ятовую, все, що не треба, забуваю максимально за п'ять годин. Або, ні, за годину я що? Ні. І, друзі, і тепер ми нарешті приступаємо не до кінцевої, ну має практично кінцевої, типу кінцевої і не кінцевої одночасно. Що ж, і ми перший раз наносимо господарське мило за сьогодні на цю щітку і капаємо на неї з висоти, щоб там, де лишилось господарське мило на рідкому милі, рідке мило капаємо.
І миємо, натираємо. Про що я тільки що говорив? Я говорив, я знов забув. Ну нічого. Кидиш, тигдиш, тигдиш, тигдиш. Ну окей, все. От detailing робимо їй. Машинка справді вже реально брудна. Навіть Ауді минула detailing було чистіше, ніж цей ренджик. От вона навіть була чистіша. Ну, оце не прямо обов'язково мити. І так ніхто не замітить. А от це обов'язково тут мити. Оце може хтось замітити. Я коли був помив Ауді, то знаєте, що сталося? То вона в неї почала краще трохи відкриватися і працювати вона почала краще. І тепер до маленьких деталей приступаємо. А, викрутка, то що я мав розкрутити, весь час було під тряпочкою. Окей, розкрутимо. До цих частинок. Їх ми будемо мити тільки цією щіткою. І тільки отим аля, як то? Аля м- лохиновим милом. Не знаю, на що його умивальник мивнув. Мивнув. Мивнув, то типу отако зробив. Сло... Розігнемось, то розженемось. Багато в мене моїх нових слів. Уявляю собі, що коли будуть вигадувати нові слова, зайдять на... зай... зайдять. <laughs> Зайдуть на мій канал. Ну, багато дітей так помиляються в словах, зайдуть на мій канал, і там буде багато вигаданих слів, і вони їх візьмуть і запустять в світ. Так, і от ці дві незрозумілі якісь детальки. Одна склеєна, одна ні. Окей, давайте ж розкрутимо те, що я там мав розкрутити. Ні, цій викрутці теж треба detailing зробити. Але я це вже за кадром зроблю. Це ж про машину detailing відео. Тут взагалі має бути раз, два, три, чотири болтика. Обережно розкручуємо. А, слизько, слизько, слизько. Так, болтик, болтик, болтик. Все. Так, все. І пензликом миємо.
Звісно, я той механізм, коли був маленький, не розумів і забрав. Ну все, тепер навіть якщо б я поставлю батарейки, вона не буде працювати, бо механізму нема всередині. І нарешті можна змивати, я думаю, все. І я цю плівку з нього зняв, надіюсь, в тата на роботі є ще така. О, знаєте, скільки років тому ми цій машинці цю плівку наклеїли? Тато наклеїв зі мною. І мама теж дивилась, як ми то робимо. Коротше, десь шість-сім років тому. Десь шість-п'ять років тому. Ну, шість, сім, п'ять або п'ять років тому. Так. Рейндж сам основний змив. Та його. Так, дверки миємо. Цю частину, з якої якась фігня висипалась. Надіюсь, більше такого не буде. А я думаю, що після Range Rover завжди на підлозі якийсь такий бруд лишається. Я надіюсь, я його всього вимив. Так, тут, от знаєте, яка проблема господарського мила? Коли воно недостатньо рідке, воно просто прилипає до поверхності. У мене вже раз таке було в машинці. Воно досі там то мило є, коротше. І це погано. Оце єдина проблема того господарського мила. Ну все, домили. Тепер можна приступати до витирання машинки. Так, розкладаємо всі тряпочки. Так. Ставлю та я його так. І розкладаємо ж тряпки. Розклали. І починаємо просто витягати машинку. Та ні, так незручно якось. Так. Так, добре, тоді поставлю камеру отако. О, все. Так, беремо і витираємо машинку. Тут капот і багажник на такі заглушки е, має. І якщо я витягну, то він далі, якщо я запхаю, то воно вже буде вилітати, як би я не запихав надійно. Звісно, в витиранні машин якихось предметів я нуб, але от в чистці я хакер або навіть гад, або навіть бог. Ну, знаєте, в Майнкрафті нуб, про хакер, бог.
Ой, тряпка. З розчинником треба її в пральну машину закрити. Чому за, з- поставити? Чому звук від пральної машини був так близько? Тому що телефон спертий на пральну машину. Так, мені не подобається цей піт на машині, що вікно запотіло. Жаль, що дуйку не можна включити. І такими темпами витираємо все. Так, а ну. А, я ж ці детальки малесенькі забув. О, ні, звідси. Напевно, одна деталька все-таки полетіла в раковину. Дуже погано. Ну нічого, і та дверка так була заклеєна. Або не та. Надіюсь, не треба буде дві дверки заклеювати. Окей, я, напевно, витру за кадром. Зачекайте, друзі. Ця тримач... Ця пружинка від машинки була в мене в тримачці для болтів. А якщо вона і є від цього рейнджера, зараз ми це перевіримо. Так, тільки треба мотор йому вставити. Треба буде знов клеїти. Окей, зараз ми це перевіримо, чи справді це так. Я надіюсь, ми для цієї загубленої пружинки знайдемо її попереднього, першу, знайдемо її власника. Взагалі. Я думаю, я впевнений на сімдесят відсотків, що цей Range Rover і є власник тої пружинки. Що ж, є момент істинний. Що підійде пружинка Range Rover. Ставимо її на своє почесне місце. О, це зробити не так вже й просто. Так, одну сюди і одну другу сюди. Так, ну все. Вона підійшла. Пружинка добре і ідеально підійшла до Range Rover. Ура! Мої оправдання були правильні. Що ж, продовжуємо з боку.